Продовжуємо нашу рубрику «Як зберегти здоров'я, молодість, красу та довголіття», як підтримати своє здоров'я, як бути завжди квітучою, молодою, здоровою. Сьогодні все про здоров'я і красу. Ми поговоримо про продукт, який підтримує здоров'я, роботу печінки. Печінка – це головний фільтраційний орган нашого тіла. Вона виконує понад п'ятсот життєво важливих функцій, такі як фільтрує кров, токсини, виробляє жовч, зберігає вітаміни та глікоген, бере участь у синтезі білків та гормонів. Але малорухомий спосіб життя, неякісне харчування, алкоголь, вживання ліків, стрес – усе це щодня атакує печінку. Тому її підтримка – це не розкіш, а необхідність. І сьогодні ми з вами поговоримо про склад нашого, нашої добавки для печінки, підтримка печінки від компанії LiveGood. З вами буде сьогодні я, Олена Юрик, і Оксана Зубрицька. У нас вища хіміко-біологічна освіта, ми розбираємо етикетку і даємо можливість вам дізнатися, що знаходиться, що написано на упаковці і що знаходиться в наших добавках від компанії LiveGood. Тому, Оксана, даю тобі слово. Розкажи, будь ласка, що, які компоненти входять до добавки від компанії LiveGood «Підтримка печінки». Будь ласка, Оксана, даю слово.
Вітаю, колеги та гості! Перш ніж перейти до складу, я хочу, щоб ви задумалися, чи є у вас такі симптоми. Наприклад, загальна слабкість, хронічна втома, підвищення температури тіла, збільшення живота, гіркота у роті, здуття, тяжкість та біль у правому підребер'ї, набряки кінцівок, пожовтіння шкіри, склер, зміна кольору сечі та калу, висипання на шкірі, безсоння, свербіж шкіри. Це всі такі симптоми, які говорять про те, що необхідно звернути увагу на здоров'я печінки. Печінка, правильно Ліна сказала, це орган, який фільтрує кров, фільтрує від ядів, від токсинів і від стану, від здоров'я печінки залежить якість метаболізму і взагалі здоров'я всього органу, всього організму. Райан Гудкін створили дуже хороший продукт – захист, підтримка печінки. Що входить до, до складу такого продукту? Сама назва говорить про те, що продукт підтримує печінку. Якщо у вас тяжкість або такі симптоми, хоча б один із симптомів є, зверніть увагу на такий продукт. Цей продукт недорогий, він коштує всього тринадцять доларів дев'яносто п'ять центів, це наша партнерська ціна. В, в упаковці шістдесят капсул, рекомендують вживати дві капсули на день. Що ж входить, який склад? До складу входить цинк у форматі цитрат, холін, селен, НАК – це Н-ацетил Л-цистеїн, екстракт розторопші, Т У Д Ц А розшифровується як тауро-урсо-деоксихолєва кислота, це така жовчна кислота, АЛА або альфа-ліполєва кислота, порошок жовчі, екстракт куркуми, екстракт кореня кульбаби. Якщо проаналізувати ці складові, найбільша кількість припадає для такого антиоксиданту, як Н-ацетил Л-цистеїн. Це такий, такий компонент, який є, використовується при отруєнні, при отруєнні навіть алкоголем. Він захищає від ядів і регулює рівень глюкози в крові. Тобто ті, хто мали деякі отруєння, то таким пацієнтам або використовували, застосовували такий препарат, як НАК. Це анти, сильний антиоксидант. Наступним по кількості є екстракт розторопші, теж п'ятсот міліграм. Розторопша – це рослина, до складу якої входить така речовина, як силімарин. Це речовина, яка відновлює роботу печінки. Вона відновлює роботу гепатоцитів, це клітин печінки. Також проводить антиоксидантну дію, протизапальну, протиалергічну і є дуже потужним гепатопротектором, тобто лікує печінку. Всі компоненти можна поділити на такі групи: антиоксиданти. Під час життєдіяльності вивільняються вільні радикали. Ці вільні радикали приводять до того, що організм засмічується, старіє. І от щоб забрати і вивести ці вільні радикали, є такі антиоксиданти, як цинк, селен, НАК і альфа-ліполєва кислота. Ці компоненти є, входять до складу продукту підтримка печінки від LiveGood. Також протизапальні, категорія протизапальних компонентів, це такі як цинк, Також тауроурсодеоксихолєва кислота, жовчна кислота і екстракт куркуми. Це потужні протизапальні компоненти. Також я вже наголошувала, такі компоненти, як НАК, це Н-ацетил-Л-цистеїн та корінь, екстракт кореня кульбаби проводять детоксикацію печінки і всього організму. Потужними гепатопротекторами є розторопша і альфа-ліполєва кислота. Альфа-ліполєва кислота – це цікавий такий продукт, він виробляється в організмі і він схожий на вітамін Е. Його ще на, схожий на вітамін, вітаміни групи Б. Його називають вітамін Е або тіоктова кислота. По структурі нагадує жовчорозчинні вітаміни. Його ще функція як антиоксиданту, використовується в метаболізмі. Нейтралізує вільні радикали, підвищує чутливість до інсуліну, це особливо тим, хто хворіє на цукровий діабет, зменшує рівень рівня глюкози в крові, діє на жировий обмін, стимулює вивід молекул жиру з клітин печінки, знижує гіпоксію нервових клітин, тобто виводить вуглекислий газ, допомагає їх відновленню, сприяє регенерації тканин. Ось такі, таку великий перелік функцій виконує одна кислота. Назва її альфа-ліполєва кислота або АЛА. Використовують цю альфа-ліполєву кислоту для лікування печінки. Вона допомагає відновлювати, відновлюватися після інтоксикації від алкоголю, підвищує рівень активність клітин печінки, гепатоцитів. Ось АЛА, альфа-ліполєва кислота. Приписують її людям віком від вісімнадцяти років. До вісімнадцяти років не рекомендується. В кількості альфа-ліполєва кислота до складу підтримки печінки нашого продукту всього, зараз скажу, альфа-ліполі сто міліграм. Ну, все продумано, і ця кількість безпечна навіть дітям, які страждають на ожиріння та ожиріння печінки, тому що зараз багато випадків, коли з дитячого, з такого віку дуже малого страждає печінка від того, що діти вживають продукти з високим вмістом трансжирів, газовані напої і так далі. Взагалі людям з хворою печінкою не рекомендується вживати цукор, фруктозу, Випічку магазинну, солодкі газовані напої, магазинні йогурти, білий хліб, рафіновані вуглеводи, алкоголь, жирне м'ясо, смажене м'ясо, трансжири. Необхідно включати до свого раціону це овочі, рибу, курку, індичку, яйця, бобові, горіхи, гречку, кіноа. Вони мають низький рівень глікемічний індекс, тому рекомендуються при таких проблемах з печінкою. Також ще рекомендують для лікування печінки, для підтримки печінки не тільки цей продукт підтримка печінки, тут включений як і цинк, і холін, і селен, і НАК, і альфа-ліпоєва кислота, і куркумін як протизапальний. Холін виконує таку функцію, як виведення жиру з печінки. Тобто жирова печінка, яка вже гепатоцити не виконують свою функцію, вони атрофуються і перетворюються на жирові такі наповнення. Тому що вивести жир із печінки включений до підтримки печінки від компанії LiveGood холін. Також відтоку жовчі сприяє екстракт кульбаби. Екстракт кульбаби – це така гірка трава, яка сприяє покращенню роботи печінки та відтоку жовчі.
Продовжу, що препарат, добавка від компанії LiveGood, яку розробив Райан Гудкін, підтримка здоров'я печінки від компанії LiveGood, це унікальний продукт, тому що до складу входять найефективні інгредієнти, які допомагають підтримувати роботу печінки, а саме детоксикація організму, антиоксидантний захист, підтримка жовчовиділення та травлення. Ще хочу зупинитися на тому, все ж таки дати трішки уваги альфа-ліпоєвій кислоті, яка входить до складу підтримка печінки від компанії LiveGood. Діло в тому, що це вітаміноподібний, він, вітаміноподібна речовина, яка допомагає в роботі всього організму, особливо для тих людей, які страждають цукровим діабетом, у кого надлишкова вага, у кого проблеми з печінкою, у кого проблеми з роботою нервової системи і багато іншого. Це досить корисна добавка, і вона включена до нашого, до складу нашого продукту від компанії LiveGood. Це унікальні продукти, які стовідсотково покращують роботу печінки.
Ще хочу відзначити, що добавка – це добре, тим більше натуральна органічна добавка від компанії LiveGood, але ви повинні щодня дбати про своє здоров'я, вживати зелені овочі, брокколі, шпинат, рукола, капуста, тому що це джерело хлорофілу і багато інших корисних речовин, які дають, активують вироблення ферментів печінки, детоксикацію печінки. Вони також знижують запалення, підтримують відновлення клітин печінки. Також рекомендують вживати зранку чисту воду і з додаванням соку лимону. Це простий ранковий напій, який підтримує і налагоджує роботу травлення, очищує печінку та активує обмін речовин. Також варто приймати часник. Часник – це природній гепатопротектор. Часник містить аліцин та селен. Це сполуки, які очищують печінку від важких металів і зменшують оксидативний стрес. Так, ще що можна порекомендувати? Вживання корисних жирів, а саме рекомендується вживати оливкову олію. Оливкова олія – це особливо першого холодного віджиму у невеликій кількості щодня, підтримує вироблення жовчі, допомагає травленню жирів та зменшує навантаження на печінку. Також потрібно вести рухливий спосіб життя, гуляти на свіжому повітрі щодня, чи то прогулянка, чи то можна навіть робити якісь спортивні вправи на свіжому повітрі, тобто рух стимулює обмін речовин, а отже і стимулює функції печінки. І ще дуже важливо – це сон. Сон, лягати спати і засинати до двадцять третьої, двадцять третьої години. Це дуже важливо, тому що печінка – це найактивніше працює між двадцять третьою годиною вечора, ночі, до третьої години ранку. Якщо в цей час ви не лягаєте спати, процес детоксикації гальмується. Тому до всього цього, якщо ви будете підтримувати правильний спосіб життя і вживати добавку «Підтримка печінки» від компанії LiveGood, ви це побачите відповідно на своєму самопочутті. Буде знижуватися вага, у кого є проблеми з цього, цього характеру, буде покращуватися енергія в тілі, буде очищуватися шкіра і, звичайно, покращуватися настрій, тому що ви бадьорі, ви активні, ви гарно себе почуваєте, ви здорові і ви можете активно працювати і активно приймати участь у своєму житті. Тому приймайте, будь ласка, дану добавку, тим більше це стовідсотково натуральний продукт. Всі продукти від компанії LiveGood мають органічне походження, що підтверджено сертифікатами від компанії LiveGood. На сировину, з якої виготовляється продукція, є сертифікат сільського господарства Сполучених Штатів Америки, що підтверджує, що даний продукт виготовлений з органічної сировини. Це продукт органік. На кінцевий продукт діє пакет сертифікатів представлений, де ви можете побачити, що най-, сертифікат найвищої якості – це сертифікат джі ем пі, це сертифікат найвищої якості продукції. Крім того, є перелік сертифікатів, ви можете зайти на сайт, подивитися відповідно даного продукту підтримка роботи печінки і побачити, що якість продукції підтверджена великою кількістю сертифікатів. Це що не містить генномодифікованих організмів, що не містить хімічних включень, фарбників, ароматизаторів. Можна використовувати людям, які знаходяться на кето-дієті. Можна використовувати у кого є непереносимість глютену і багато іншого. Тому всі ці сертифікати підтверджені, можна зайти в розділ сертифікати і побачити, що сертифікат джі ем пі підтверджує найвищу якість даного продукту, який розроблений з шостого місяця двадцять п'ятого року і діє по шостий місяць двадцять сьомого року. Тому, будь ласка, переконуйтесь в якості нашого продукту і будьте впевнені, що наш продукт від компанії LiveGood, він є безпечним, він є корисним і ефективним. Що хочу сказати по ціні. Так, ціна продукту складає всього тринадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Це наша партнерська ціна. Роздрібна ціна складає сімнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Якщо подивитися і проаналізувати інші продукти, бренди інших компаній, продукту, який допомагає роботі печінки, то ви бачите, аналогічний продукт коштує сорок дев'ять доларів. Він майже в п'ять разів перевищує ціну продукту від компанії LiveGood. Тому продукція від компанії LiveGood, а саме продукт підтримка печінки від компанії LiveGood, набагато ефективніша і по ціні набагато вигідніше, на сімдесят один відсоток. Робіть висновки і думайте, де вам купувати даний продукт. Продукт від компанії LiveGood має гарні рекомендації, гарні відгуки вже на сайті. Ви можете зайти, подивитися і переконатися, і замовляти продукцію компанії LiveGood на своєму сайті. Ви можете стати роздрібним клієнтом, бути роздрібним клієнтом, купувати продукцію на сайті компанії LiveGood. Якщо ви хочете більш вигідно купувати продукцію, ви можете стати лояльним партнером, сплативши всього десять доларів на місяць, купуєте продукцію і почуваєте себе впевнено, будете здорові і активні. Крім того, ви можете стати партнером компанії LiveGood, зареєструвавши в компанії і сплачуючи абонплату всього десять доларів на місяць, у вас буде можливість користуватися продукцією по вигідним цінам, а також будувати бізнес. Що стосується бізнесу, ми запрошуємо вас сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на зустріч, де ви в цифрах, в фактах побачите, що стосується ведення бізнесу в компанії LiveGood, як можна заробляти, які переваги, які перспективи компанії. Вас познайомить сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять спікер, лідер компанії LiveGood Марина Безугла. Ще у нас є зустрічі по здоров'ю, які проходять два рази на місяць. Лікарі, нутриціологи говорять про користь наших продуктів від компанії LiveGood, рекомендують, як вживати стосовно тих чи інших проблем по здоров'ю. Тому приходьте, дивіться на розклад, приходьте на наші зустрічі, долучайтеся до таких зустрічей, і ви можете детально розібратися, як допомогти собі в тій чи іншій ситуації по здоров'ю. Ви можете пройти тест здоров'я. Від компанії LiveGood є безкоштовний тест здоров'я, розроблений, розроблений лікарем, фармацевтом Райном Гудкін, який ви, пройшовши даний тест по здоров'ю, ви можете отримати рекомендації від лікаря і користуватися тими продуктами, замовити ті продукти, які вам рекомендують, ну і, звичайно, покращувати своє самопочуття, своє здоров'я. Мені цікаво, звичайно, хто встиг придбати даний продукт, тому що даний продукт на маркетплейсі компанії LiveGood прийшов ось нещодавно. Якщо в когось є вже, хтось замовляв і користувався цим продуктом, будь ласка, поділіться досвідом. Якщо ні, то підемо далі. Будь ласка, даю мікрофон.
Дівчата, привіт. <laughs> Дуже шкода, що Оксанка випала. А, чесно кажучи, я так, я так пожаліла, що я зробила замовлення на день раніше, ніж вийшов цей продукт. Я так його довго чекала, я так його хотіла, але не дочекалась. Зробила замовлення і буквально наступного дня він з'явився в наших бек-офісах. Тому вже наступного разу обов'язково замовлю і хочу сказати, що це дійсно продукт номер один, який повинен бути абсолютно у кожній сім'ї, тому що ми з вами живемо дійсно в достатньо таких екологічних, не дуже благодійних обставинах, ви самі це розумієте. І те, що ми вживаємо, якщо навіть людина і стежить за цим всім, все одно продукти наші змінилися, вони не такі, які були тридцять років тому, сорок років тому, так як ми раніше все їли натуральне, то сьогодні, чесно кажучи, таких продуктів дуже-дуже мало навколо нас і в магазинах і так далі. Тому цей продукт повинен бути абсолютно у кожного. Ну і тим більше, наша печінка страждає від усього, не тільки від того, що ми використовуємо, вживаємо просто в повсякденному житті. Багато хто з нас буває хворіє, ті самі простуди, ті самі, не дай Господь, інші більш тяжчі захворювання. Всі ліки проходять через нашу печінку, і нашу печінку обов'язково треба підтримувати. Обов'язково, от у нас протокольна медицина, обов'язково під час призначення лікарських засобів одним із пунктів є призначення гепатопротекторів, тобто е, ліків, які захищають нашу печінку. І продукт компанії LiveGood, він хоч і не являється лікарським засобом, але це дійсно той продукт, який буде захищати нашу печінку в повній мірі. Дякую вам за ефір і буду робити замовлення вже наступне, і обов'язково цей продукт включу.
Марина, дякую за відгук. Все правильно. Я навіть, ну, бували випадки, коли ми потрапляли в лікарню, то, звичайно, ми отримуємо певні призначення, і як один із компонентів, а то й декілька, це на підтримку печінки, однозначно. А у нас є в нашому доступі прекрасний продукт, органічний продукт, та ще по вигідній ціні. Тому користуйтеся і будьте здорові. У кого ще є відгук, будь ласка, слухаю, хтось там хотів щось сказати, я перебила чи ні?
Добрый день. Меня зовут Вера. Э, Дело в том, что мы заказали этот продукт, но я сегодня только первый раз его попробовала. Э, Заказала подруга, и мы с ней пока поделились до следующего заказа. Поэтому результатов пока нет, но пробую. Остальное все прекрасно. Остальное все прекрасно. Я принимаю зелень, суперкрасная, витамины женские, D три, К два и фактор. Отлично, все отлично, прекрасно. Спасибо большое.
Віра, ви правильно робите, що ви вживаєте продукти від компанії LiveGood, тому що такої якості, відкритості, ви ж бачите, все прозоро, все відкрито, все розписано на етикетці. Ви можете взяти пляшку і зробити своє незалежне лабораторне дослідження. І я впевнена, що все, що заявлено на етикетці, все буде відповідно. І ті продукти, які ви перерахували, це ті продукти, які повинні бути на постійній основі, тому що вони підтримують наш організм і наше здоров'я. Ви все правильно робите. Так, я бажаю всім здоров'я, бажаю розібратися в наших, з нашими продуктами, оцінити, наскільки вони ефективні, наскільки вони дають гарний результат. І почніть з простих речей. Підтримка печінки – <clears throat> це обов'язково потрібно робити, тим більше вже людям після певного віку особливо. Ті, хто працюють на шкідливих підприємствах, ті, хто <clears throat> вживають ліки і багато інших, багато причин, які сприяють підтримці, важливості вживання добавок, які підтримують печінку. Тому ми рекомендуємо вживати підтримку печінки від компанії LiveGood. І якщо ви будете дбати про своє здоров'я, а в частності про здоров'я своєї печінки, то відповідно це буде віддячено вам міцним здоров'ям на роки. Будьте здорові і до наступних зустрічей. З вами була Олена Юрик і Оксана Зубрицька.